Всім доброго дня, доброго ранку, вірніше. Так, сьогодні ми готуємо борщ. Ось я вкинув м'ясо, зараз покажу. Ось бачите, закипіло вже. Це таке куряче ніжки, там кусочок свинини ще є. М'ясо закипіло, кидаємо картоплю. Есть. Перемішали. Газ на всю і хай закипає. Що потрібно ще треба буде нам? Ось пара бурячків таких невеликих, морквинку, капустинку. Ну, це такої маловато буде, я ще добавлю. Ось бачите, ось такі в мене в цьому році вродили. Ну, всякі є. Є і більше, і отаке от. Ну, не викидать же його, гарно буде. У борщ дуже гарно. Ну і продовжуємо варити далі. Закипить, тоді будемо різати капусту, моркву, бурячок. І тоді я покажу, що робити далі. Що робимо далі? Дивіться, картопля у нас закипіла ось, піну зняли, хай кипить. Тепер засмажка. Ось, вкину цибулю. Смажиться. Натер буряк, моркву натер на великі тертушки. Зараз цибулька трошки підсмажиться і буду сюди засмажку кидати буряк і моркву. І хай воно смажиться потихеньку. А сам буду різати е- капусту. Цибулька підсмажилась, тепер вкидаю бурячок сюди. Так. І одразу і моркву. І хай воно все смажиться. Так. Все, хай воно висмажується. Це ми готуємо український борщ. Хоча, вам скажу, а який ще він буває? Борщ тільки український буває. Це ж не буває там, як кажуть, закарпатський банош. Банош він і є банош, він більш ніякий, він просто банош. І це просто борщ. І все.
І так, у нас картопля підварилась уже, засмажка тушиться. Вон вже така. Ну, ще, ще трошки хвилин, може п'ять, і можна буде вливати. Ось я взяв, оце в мене закриті помідори е, в томаті. Ну, самі давили все. Це я набираю з банки, там пару помідорчиків через тертушку видавив. Ну, вкидаємо капусту нашу. Ось все кипить. Кидаємо капусту. Капуста в цьому році, наче камінюка. Твердюча, твердюча. Так що хай вариться. І одразу кидаємо лавровий листочок. Ми кидаємо небагато, вон три штучки є. І достатньо. Так. Все перемішали, накриваємо і хай воно е, вариться. Тепер чесничок ось беремо. І можна одразу видавити, ну ось цей томат. Видавлюємо, щоб не забути. Хай він тут і буде. Можна більше, можна менше, ну, хто кому скільки подобається. Це на, на свій смак. Все. Все це перемішали, воно тоді змішається з засмажкою і все. Так, засмажка. Ну, готова, можна сказати. Так. Ну, хай, хай вариться і тушиться. Так, дивіться, щоб засмажка у нас була не суха, беремо з цієї ж кастрюлі трохи бульйончику і доливаємо в нашу пательню. Хай вона як, ну, тушкується. Беремо ось наш, ну, можна томатну пасту, можна кетчуп, ну, можна такі помідори, можна просто помідори.
Соус.
Так.
Нам з таким добріше.
Да, нам з, та, з такою добріше і воно своє. Ми знаємо, що тут ніяких ні консервантів немає, нічого. Перемішали все, і хай воно далі у нас тушкується. Так, ну хай тушкується, далі покажу. Так, засмажка у нас смажиться, е, бульйон кипить, він щось дуже прикрутив. Я посолив його. Так, а тепер дивіться, беремо цукру отак от ложечку, за пів чайної ложечки. І Я отак трошки засмажку, бо помідори у нас кисленькі, щоб воно, щоб борщ був не дуже кислим. Перемішали. Так, і тушкуємо далі. І варимо далі. І так, все у нас вже підварилось, пройшло там хвилин п'ять. Висипаємо засмажку в борщ наш. Так. Ну, трохи, щоб воно надбираю, щоб воно не булькнуло все зразу. Так. Все виливаємо. Отак от. Беремо ложку і отак от змиваємо все. Оце, можна сказати, найдобріше у борщі. Так. Порядочок. Перемішуємо. І хай воно ще трошки помліє на такому слабенькому вогні. Хай домліває. Так, кисточку помити. Хай вариться. Так, поки у нас борщ доварюється, я поставлю опару на пиріжки. Хочу пиріжки з цим, е, з капустою зробити. Отак от. Ну, опару це дріжджі, я вже казав, я сам беру, купую сирі дріжджі і висушую тоді, і так і користуюсь ними. Оце чайна ложечка на е, триста грам води. Це така. Так, поки оце у нас борщ домліває ось, потихеньку кипить, я поставлю опару, хочу пиріжків з капустою зробити. Дрожжі я використовую, купую сирі дріжджі і висушую їх, ну, розминаю, вони як свіжі, то розсипаються дуже гарно. Висушую, воно або на батареї, або на котлі. І тоді користуюся. Оце дріжджі всипаю чайну ложечку на триста грам води.
І все прекрасно підходить, все добре. Опара це е, ложечка, я ж казав, дріжджів, триста грам води, тоді чайна ложечка солі і столова ложка е, цукру. Оце і вся опара. І хай вона стоїть у нас в тепленькому, підходить. Так, пройшло ще хвилин п'ять, борщ он мліє. Так, так, я вже виключаю, я його покуштував, там трошки досолив. І все, борщ готовий. Так що і борщ готувати нічого складного нема. Так що готуйте.